одинадцятого червня своє професійне свято відзначають працівники легкої промисловості. Близько трьох тисяч підприємств в Україні спеціалізуються на цій галузі, де зайнято понад вісімдесят тисяч працівників. Найбільше людей задіяно на виробництві одягу – п'ятдесят сім відсотків. Загалом галузь текстильної промисловості в Україні минулого року та цьогоріч набула суттєвого розвитку. Так, наші легковики експортують продукцію до ста п'ятдесяти країн світу. За чотири місяці дві тисячі сімнадцятого обсяги виробництва зросли майже на шість відсотків. Близько п'ятдесяти підприємств легкої промисловості працюють на Чернігівщині. Серед них одне з найбільших в Україні – камвольно-суконний комбінат «Чексіл», що у Чернігові. Тут працюють понад п'ятсот кваліфікованих спеціалістів, які виготовляють пряжу, тканини та безліч інших виробів, експортують свою продукцію до більше ніж двадцяти п'яти країн світу.